Друзі, вітаю всіх в ефірі «Вечір Лайв». Я Галина Остаповець, кореспондентка Новини.LIVE. Щочетверга я розповідаю вам найцікавіші новини тижня, що минає. І звісно, що таких подробиць на інших інформаційних платформах ви точно не почуєте. Ви дивитеся Новини Лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським.
Я перебуваю у Давосі.
Вітаю вас. У нас є успіхи. Сьогоднішній випуск буде присвячений нашому великому ексклюзивному інтерв'ю з радником голови Офісу президента України Михайлом Подоляком. Це була непроста майже годинна розмова про дуже болючі та навіть дуже чутливі теми і проблеми для країни. Мобілізація, пакування в бусики, чи справді економічне бронювання буде доступним лише заможним, як закінчити війну і коли це взагалі буде можливо. Повну версію нашої розмови можете подивитися на нашому YouTube-каналі Новини Лайв або прочитати на сайті Новини Лайв. Я в якості анонсу наведу вам кілька ключових тем нашої розмови. Розпочнемо з мобілізації. Зокрема, було багато чуток про зниження мобілізаційного віку із 25 до 21 року та із 60 до 50 років. То чи справді влада обговорює такі ідеї і чи взагалі будуть служити всі чоловіки, як часто про це говорять в Україні? Давайте послухаємо відповідь Михайла Подоляка про це. Мобілізаційний вік можуть знизити до 21 року. Чи є у нас підстави, чи взагалі це реально?
Ні, є відповідна реакція представників галузевого комітету Верховної Ради, таких сьогодні там понизити верхню планку там до 50 років, да, і понизити з 25 нижче, немає таких пропозицій.
60 до 50, так.
Єдине, що обговорюється на профільному комітету, ще раз, це все, що стосується економічного бронювання, ну тобто можливо чи неможливо, а все інше не обговорюється і немає таких планів на сьогоднішній день.
Тобто воювати будуть все-таки не всі чоловіки, власне, про що теж говорять.
Знаєте, знову ж таки, ця теза воювати сьогодні всі вже воюють. Я хочу, щоб ми правильно ставили акценти. Я розумію складнощі, дехто знаходиться вже 2 роки на лінії фронту, дехто працює, волонтерить всі ці 2 роки, дехто працює, ефективно працює в економіці, але це все праця на війну як таку, тому що ми ведемо оборонну війну, вся держава атакується. Ми ж бачимо, що атакує Російська Федерація не просто там десь на маленькому фрагменті по лінії фронту, вони атакують всю країну і, безумовно, на мій погляд, практично всі люди, які знаходяться в Україні, відчувають війну в повному обсязі. Хтось більше, хтось менше, але всі відчувають однозначно, і тому всі воюють.
Чому бусики досі залишаються одним із методів поповнення мобілізаційних резервів і чи можна заборонити силову мобілізацію в Україні? Це було наше друге велике питання до Подоляка. Як не дивно, політик не став ухилятися у відповіді в стилі «у нас такого немає» або «взагалі це робота на ворога», а чесно визнав, проблема є, але викорінити її майже неможливо. Бо пакування у бусик – це людський фактор, тобто це особисте рішення конкретних працівників конкретного ТЦК. Але загалом випадків силової мобілізації не так і багато.
Проте, якщо буде один, масштабуватися кількісно, це буде виглядати неймовірною проблемою. Давайте послухаємо. Чому все ж таки бусики, всі ті самі бусики, які ми бачимо, і вони є, до речі, все ще залишаються таким собі, мабуть, дієвим способом поповнити наші резерви, тому що це дуже дивно, адже ми воюємо за такі демократичні цінності, а з іншого боку ми їх порушуємо відразу.
Ми воюємо за демократичні цінності, але, на жаль, ідеального світу не існує, ідеального життя не існує. І складно після 2 років війни прийняти для себе відповідне рішення, побороти свої внутрішні страхи і так далі. Це з одного боку, і, відповідно, не всі готові визнати, що війна є надскладною, великою, масштабною, і треба до неї долучатись попри страхи. Це складно. З іншого боку, відповідно, не всі готові до довгої комунікації, складної комунікації. Я маю на увазі ті, хто організовують бусики, да, вони готові до більш короткої комунікації, відповідно, репресивного кшалту. Не в плані, що це правильно чи неправильно, в плані того, ще раз підкреслюю, треба все ж таки з розумінням ставити, що ідеальних конструкцій не буває. Хотілося б про те, що ви говорите, мати ідеальну розмову, в якій і держава правильні акценти розставляє з одного боку, вона пробує це, до речі, робити на різних рівнях, а з іншого боку, суспільство, попри свої страхи, теж розуміє, про що йдеться, про який тип війни, про який тип оборони йдеться. Але так не працює. Ну, люди різні, і люди використовують ті технології, які для них зрозумілі.
Росія може воювати далі і скільки завгодно років вести війну проти України такої інтенсивності, як зараз, втрачаючи все, якщо світ не застосує проти Путіна три інструменти, каже Подоляк. Це насичення новітньою зброєю ЗСУ, що в результаті призведе до військової поразки Росії. Справжні та дієві санкції не такі, як є наразі, коли з одного боку введений вже 14-й пакет, а з іншого деякі європейські компанії досі мають надприбутки на російському ринку і навпаки російські на європейських. Ну і ізолювати Путіна від світу по-справжньому, і тоді Росія на пару зі своїм відданим союзником Північною Кореєю війну проти України не витримає.
Здається, що вже сконцентроване рішення про майбутнє Росії прийняте, і було б бажано, щоб ми його довели до кінця. А це рішення виглядає наступним чином. Російська Федерація не є сильною внутрішньо, там немає силової вертикалі. Як тільки будуть завдані суттєві тактичні поразки по лінії фронту, от все, що ми з вами бачимо сьогодні в Дагестані, буде масштабовано і достатньо швидко приведе до тотальних революційних конфліктів по всій території Російської Федерації. Після цього вона буде переформатована, вона піде на трансформацію, в якому вигляді там географічно вона буде виглядати, не знаю, не хочу прогнозувати, мені байдуже, тому що немає ніяких ризиків там втрати контролю над зброєю. Оце вся фікція, про яку постійно звикли говорити люди, які не розуміють, що таке Росія.
Через ліміт часу Михайла Подоляка ми не встигли обговорити ще чимало важливих для країни тем. Наприклад, знищення Кримського мосту, яке за повідомленнями західної преси може статися уже цього року. Тому ми взагалі домовилися про 30 хвилин інтерв'ю, а говорили майже годину. Ще раз нагадаю вам, що повна версія нашої розмови уже на наших ресурсах Новини Лайв у Ютубі та на нашому сайті. Переходьте, дивіться, читайте, лайкайте та, звісно, коментуйте. А ми з вами зустрінемося вже наступного четверга у цей самий час і обговоримо інші не менш важливі теми та проблеми нашого з вами життя. Бережіть себе.